Лічені хвилини лишилися до закриття виборчих дільниць у Житомирі. Як пройшов день виборів у місті, розповість наш кореспондент. Він знаходиться з нами на прямому зв'язку із приміщенням міської ради. Андрію, чи можна назвати вибори у Житомирі успішними?
Е, Вітаю, студія, вітаю, Житомир. Що ж, вже менше ніж за двадцять хвилин завершиться можливість прийти проголосувати, закриються всі дільниці, тому ми знаходимося біля Житомирської міської виборчої комісії, аби дізнатися, якою була явка, чи- які були порушення і в цілому якісь подробиці другого туру. Одну секунду, зараз позовемо голову комісії. Пані Тамаро, можна вас? І міліція тут слідкує. Доброго вечора. Що ж, розкажіть, будь ласка, нам, яка була явка у другому турі?
Доброго вечора. Явка була гірша, ніж у першому турі, я хочу сказати. На сімнадцять тридцять десь двадцять сім і сім десятих відсотка тільки проголосувало.
Угу.
Це збирали на сімнадцять тридцять, що буде в нас на двадцяту годину, ми вже побачимо.
Ну, навряд чи набагато вона збільшиться.
Ну, я теж думаю, що небагато. Ми тільки що приїхали дільниці, дільниці майже пусті. Тільки що ми повернулися з дільниць, ми об'їжджали дільниці.
Угу. Добре, скажіть, які порушення були зафіксовані в цілому, як прийшов другий тур, як прийшов сьогоднішній день голосування?
Ну, в цілому порушення по голосуванню до нас не надходило. Не від опори, бо опора працювала, я знаю, були від неї спостерігачі, не від кандидатів, на ніяких заяв не надходило по самому ходу голосування.
Угу.
Порушення, дуже масове порушення, це засилля журналістів з тимчасовими посвідченнями, які є зараз на дільницях. Ми тільки що приїхали з однієї з дільниць, там зареєстровано двадцять дев'ять офіційних спостерігачів, ну разом з журналістами вони реєструють всіх.
Угу.
Хоча офіційних спостерігачів могло бути, ну, троє.
Угу.
Два від кандидатів і один, у нас опора зареєструвала ще один, одинадцять офіційних спостерігачів, вони мали право бути на дільниці. Все інше – це журналісти.
Ага. А як гадаєте, про що це говорить, чому така велика кількість?
Ну, про що це говорить? Що кандидати, один із кандидатів ми вже знаємо, того, що ми фотографували ці посвідчення, де на деяких посвідченнях написано газета двадцять хвилин, а зверху написано В О «Батьківщина».
Угу.
І всі ці посвідчення однотипні, різні видання, вони однотипні, зроблені на одному ксероксі і тільки вписані туди прізвища.
Угу. Зрозуміло. Що можете сказати, ось зараз вже завершиться час, коли можна проголосувати. Як швидко виборча комісія зможе порахувати голоси і сказати нам, хто ж буде міським головою?
Я, я думаю, що виборчі комісії дільничні будуть рахувати швидко, тому що це один бюлетень, там два прізвища, це немає нічого великої складності, і комісії працюють професійно.
Угу.
Скільки ми проїхали дільниць, то комісії нормальні, і голови, і комісії, нормальна обстановка, спокійна. Не знаємо, для, що буде у процесі підрахунку голосів, того, що ті там журналісти, які там сидять, вони будуть теж там знаходитися.
Угу.
Якщо не буде, не будуть вони заважати, то я думаю, що швидко порахують.
Угу. Дякую вам величезне.
Що ж, явка, на жаль, невелика, тож можна сказати, що міського голову у Житомирі вибере не так багато людей, на жаль. Е, Кандидатів також лише два, тож ми, мабуть, вже завтра, так?
Да, я думаю, що завтра ми будемо знати, якби рахувала, під- вела підрахунок наша комісія, це було б швидше, того що ми були б одна інстанція. А так ми будемо чекати, поки нам Корольовка і Богунська районна комісії привезуть протоколи про підсумок голосування, і тоді ми будемо вже виводити результат.
У будь-якому випадку вже зовсім скоро ми дізнаємося прізвище нового міського голови і буде сформована повністю влада у Житомирі. Я передаю слово тобі, Марино, студія.
Андрію, нагадую, що це був наш кореспондент Андрій Іванюк. Він знаходиться у приміщенні міської ради.